Привіт! З вами Вікторія, а отже ви на курсі фізики. На минулому уроці ми вивчили рівномірний прямолінійний рух, вчились будувати графіки залежності шляху і швидкості від часу. Сьогодні ми поговоримо про нерівномірний рух, навчимося розраховувати середню швидкість нерівномірного руху. Протяжність автомобільних державних доріг в Україні становить 169,5 тисяч кілометрів. Зображення на екрані. Обмеження швидкості на них різне. На деяких ділянках максимально дозволена швидкість руху 50 км за годину, а на інших 130 км за годину. Коли ми розраховуємо приблизну тривалість майбутньої поїздки, то обов'язково враховуємо ці обмеження. Швидкість руху автівки в межах міста дорівнює 50 км за годину. На автомагістралі автомобіль рухається зі швидкістю 120 км за годину. Швидкість руху різна, а отже, за рівні проміжки часу тіло долає різні відстані. З попередніх уроків ми знаємо, що за формою траєкторії можна виділити прямолінійний та криволінійні рухи. Сьогодні ми додамо, що за характером рух буває рівномірним та нерівномірним. Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні проміжки часу долає різний шлях. Повернемось до нашої подорожі між містами та спробуємо порахувати середню швидкість руху. Середня швидкість руху тіла – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, яке подолало тіло, до часу, за який цей шлях подолано. В середнє дорівнює L поділити на T, де L – увесь шлях, пройдений тілом, T – сума всіх інтервалів часу руху. Розглянемо приклад. Відстань між містами Веселе та Щастя становить 80 км. За перші 30 хвилин авто проїхало 20 км. За наступні 30 хвилин автомобіль проїхав 60 км. Знайдіть середню швидкість руху автомобіля. Відповідь подайте в кілометрах за годину. В середнє дорівнює відношення суми обох шляхів L1 плюс L2 до суми інтервалів часу руху T1 плюс T2. Переведемо хвилини в години, адже в задачі відповідь просять подати в кілометрах за годину. 30 хвилин – це півгодини, тому Т1 і Т2 в умові задачі запишемо як 0,5 годин. В середнє дорівнює 20 плюс 60. Поділити на 0,5 плюс 0,5 дорівнює 80 км за годину.
Припустимо, що водій здійснив зупинку для обіду на автозаправну станцію, де перебував 15 хвилин. За цей час швидкість його руху, як і пройдений шлях, дорівнювала нулю. Знайдемо середню швидкість руху, враховуючи час зупинки. В середнє дорівнює 20 плюс 0 плюс 60 поділити на 0,5 плюс 0,25 плюс 0,5 дорівнює 64 км за годину. Швидкість тіла на першій ділянці дорівнює 20 поділити на 0,5. Отримали 40 км за годину. На другому проміжку швидкість тіла дорівнює 60 поділити на 0,5, отримуємо 120 км за годину. Середню швидкість руху правильно можна визначити лише як відношення суми всіх пройдених шляхів до суми всіх інтервалів часу руху. Побудуємо графік залежності швидкості від часу для подорожі з зупинкою. Відкладемо на вертикальній осі вісь швидкості, одна клітинка якої відповідає швидкості 20 км за годину. На горизонтальній осі відкладемо вісь часу, де одна клітинка відповідає 15 хвилинам або ж 25 сотих години. Швидкість протягом перших півгодини дорівнювала 40 км за годину. Швидкість була постійною, а отже графіком буде відрізок паралельний осі часу. Проведемо його, як зображено на екрані. 0,25 години авто не здійснювало рух. Швидкість руху на цьому інтервалі часу дорівнювала нулю. Графіком руху також буде пряма, що лежить на осі часу, як на рисунку. Наступні півгодини автомобіль рухався зі швидкістю 120 км за годину. Графіком швидкості на цьому інтервалі часу також буде відрізок прямої, паралельної осі часу. Зображення на екрані. На екрані показано, що, користуючись графіком залежності швидкості від часу, можна визначити пройдений тілом шлях як площу заштрихованої фігури. Пропоную до перегляду епізод із мультфільму «Як козаки мушкетерам допомагали». На відео ми можемо спостерігати прямолінійний рівномірний рух човна з козаками і переодягненими мушкетерами. У протилежному напрямку рухається корабель кардинала. Його рух також є рівномірним прямолінійним. Після того, як кардинал викрив мушкетерів, почалась погоня. На екрані ми бачимо, як корабель кардинала змінює курс і починає рухатись значно швидше. Човен козаків також збільшує швидкість і починає втікати. Додамо трохи чисельних значень. Спочатку козаки пливли 25 секунд зі швидкістю 8 метрів за секунду. А після того, як їх розсекретили гвардійці кардинала, козаки рухались 100 секунд зі швидкістю 15 метрів за секунду. Знайдіть середню швидкість руху козацького човна. Побудуйте графік залежності швидкості від часу.
Запишемо дано. Т1 дорівнює 25 секунд, В1 дорівнює 8 метрів за секунду, Т2 дорівнює 100 секунд, В2 дорівнює 15 метрів за секунду. Знайти В середнє. Середня швидкість дорівнює відношенню суми пройдених шляхів до суми інтервалів часу. Необхідно знайти шлях, пройдений тілом. L1 дорівнює V1 помножити на T1, L2 дорівнює V2 помножити на T2. Підставимо допоміжні формули для знаходження шляхів L1 та L2 у формулу для знаходження середньої швидкості. Отримаємо в чисельнику L1 помножити на T1 плюс L2 помножити на T2 в знаменнику T1 плюс T2. Виконуємо перевірку одиниць вимірювання, як показано на екрані. Підставляємо числові значення у формулу для знаходження середньої швидкості. В середнє дорівнює 8 помножити на 25 плюс 15 помножити на 100 та поділити на 25 плюс 100 дорівнює 13,6 метрів за секунду. Побудуємо графік залежності швидкості від часу. Відкладемо на вертикальній осі вісь швидкості, одна клітинка якої дорівнює 1 метру за секунду. На горизонтальній осі відкладаємо вісь часу, одна клітинка якої дорівнює 10 секундам. Побудуємо графік залежності швидкості від часу на першому проміжку. Відкладаємо відрізок завдовжки 1,5 клітинки для швидкості 8 метрів за секунду. Потім проводимо відрізок завдовжки 10 клітинок для швидкості 15 метрів за секунду, як на екрані. Підіб'ємо підсумки. Рух за формою траєкторії можна поділити на прямолінійний та криволінійний. За характером рух буває рівномірним та нерівномірним. Нерівномірний рух – це рух, під час якого тіло за рівні проміжки часу долає різний шлях. Середня швидкість руху тіла – це фізична величина, що дорівнює відношенню всього шляху, яке подолало тіло, до часу, за який цей шлях подолано. Більше прикладів нерівномірного руху та цікавих задач ви можете знайти у конспекті. До нових зустрічей!